Як кажуть, караван лає,
Собака йде.
Караван лает, Тищенко йде. Тищенко йде до суду. Справа в тому, що Миколі Тищенку вранці двадцять п'ятого червня було вручено підозру та проведено в нього обшуки. Ну і, власне, в Д Б Р трошки поділилися тією інформацією, що ж там у Колі сьогодні знайшли. Справа в тому, що сьогодні Тищенку обиратимуть або ж обирають запобіжний захід у справі про напад на військового у Дніпрі. І про це повідомила радниця з комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян. Нагадаю, що під час обшуків у нього виявили купу готівки. І, знаєте, якось так цікаво, ну, здавалося би, Коля відомий ресторатор, він бізнесмен. Ну, що тут такого дивного, що у нього є купа готівки вдома? Ну, не довіряє людина банкам, збирає ці гроші в себе вдома. Але питання в тому, що, знаєте, я от скільки дивилася на ці купюри, гривень не бачу взагалі. Євро, долари, якось не довіряє українським гривням Ніколай Тищенко. А, окрім того, під час цих самих обшуків він знищив якийсь телефон, який в нього був, але який він дуже сильно не хотів показувати Д Б Р. Ну і, власне, Д Б Р розказали про ту реакцію, яка є у них на всі ці події і на Ніколая Тищенка. Тож, під час обшуку в Д Б Р кажуть, що цей знищення цього мобільного телефону може тягнути на якусь окрему статтю. Тищенко під час обшуків заявив, що це той телефон, яким, який, яким він не хоче ділитися, можливо, там якісь інтимні фотографії були, не знаю. Але, тим не менше, це жодним чином не допоможе уникнути за це відповідальності. Ну і обиратимуть запобіжний захід, як я вже сказала, у справі про взагалі-то напад на військового у Дніпрі. А, ну і а, цього дня а, я нагадаю, що м, Ніколай Тищенко, окрім своїх ось цих е, заяв, а, ще і прославився тим, що, відповідно, він зараз е, намагається пояснити свої дії, які, відповідно, в Д Б Р будуть розглядати. Значить, найближчими днями нардепу, ймовірно, беруть запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Обшуки також проводилися в його помічниці. Правоохоронці планують провести експертизу розбитого телефону Тищенка, щоб отримати інформацію, яка може бути корисною для слідства. Ну і нагадаю, що все починалося. Починалося все з того, що двадцятого червня у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата незаконно позбавила волі колишнього військовослужбовця. Його утримували деякий час і завдали тілесних ушкоджень. Цей інцидент і запис цього інциденту облетів всі соціальні мережі, відповідно, набрав широкого розголосу. І це е, не хотілося би, знаєте, щоб до цього дійшло, але Це стало однією з причин, щоб на дії Миколи Тищенка знову звернули увагу і, відповідно, трохи дали їм розголосу і е, подальшого розвитку. Я нагадаю, що зараз існує на сайті Верховної Ради петиція про позбавлення повноважень народного депутата Верховної Ради Миколи Тищенка у зв'язку з його аморальним поводженням, рейдерством, рекетом, зловживанням службовим становищем, перевищенням повноважень. І наразі е, цей збір е, підписів був створений, ця петиція була створена двадцять четвертого червня, тобто от буквально вчора. Наразі вона зібрала двадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят два підписи, залишилося зібрати чотири тисячі чотириста сорок вісім для її е, офіційного розгляду вже і для того, щоб дати далі їй е, поштовх, тобто для розгляду її президентом України. Що стосується тексту електронної петиції, що йдеться в цій електронній петиції, про те, що твердо і рішуче ми виступаємо з ініціативою щодо зняття повноважень депутата Верховної Ради, тому що це є аморально так себе поводити, Миколи Тищенка. Істотно шкодить він роботі нашого парламенту, що є вкрай важливою, важливим інструментом для нашої країни. Щиро і неухильно кожен обраний представник має йти шляхом дотримання законів і виконання своїх обов'язків. Епоха тяжких випробувань для нашої країни, на жаль, не сприяє повазі до згаданих принципів. Неприпустимим є його зловживання статусом, перевищення службових, службових повноважень і рекет. Країна не може дозволити собі такого представника. Обов'язком кожного депутата є чесне і відповідальне служіння народу. Панове, ініціатива громад України вимагає негайного розгляду. Інформуємо вас про систематичні порушення, які вчиняє депутат. Дії зазначеного депутата завдають шкоди іміджу нашої країни. Акцентуємо увагу на необхідності позбавлення його повноважень. А якщо ви ще не доєдналися до підписання петиції, то, відповідно, можете це зробити і прискорити цей самий процес. А до Миколи Тищенка, я нагадаю, питання були ще до початку повномасштабного вторгнення. Ну і, відповідно, зараз ця ситуація набирає ще ширшого розголосу. Зокрема, і про те, яка кількість готівки перебувала у в домі, в будинку Миколи Тищенка, звідки, знову ж таки, її походження, чому вона виключно в європейській валюті. Про це буде розбиратися Д Б Р. Ну і далі вже розкаже, що ж було в тому телефоні, який Микола Тищенко так спішно зламав. Бачите, от знову-таки ми повертаємося до того, що я вам сказала, та, що в Грузії е, народ грузинський попросив Європу, ну, якось почекати або дати їм шанс до наступних виборів. Ми е, цього шансу не просимо і не чекаємо. Ми бачимо свавілля, ми бачимо аморальне поводження і ставлення до військового. І, відповідно, бачимо аморальні дії е, народного депутата, тому піднімаємо питання це просто зараз, не чекаючи рік-два, коли відбудуться наступні вибори.
А, так, з Миколою Тищенком поки що а, все. Караван идет, собака гавкає, як сказав е, Микола Тищенко. Е, давайте ще кілька слів про е, наші європейські справи, тому що головний дипломат ЄС Жозеп Боррель офіційно підтвердив, що наступного місяця Україна отримає один мільярд чотириста мільйонів євро з доходів від заморожених активів Росії. Ще мільярд євро надійде до кінця року. Гроші обіцяють спрямувати на П П О, боєприпаси і українську промисловість, що, звісно, для нас є величезним здобутком. Бо я нагадаю, що ще два роки тому ніхто з нас навіть сподіватися не міг на те, що колись російські активи почнуть допомагати Україні і боротися з Росією. Уявіть собі, російські гроші допомагатимуть знищувати Росію. Ну, це наш величезний здобуток, тому що такого прецеденту е, раніше Росія або ж Європа не знала. Тепер ми маємо. Але є, опять же ж, одне але. Угорщина хоче оскаржити це рішення Європейського Союзу про ці один і чотири мільярди євро на зброю для України. Тому що, за словами міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто, ЄС перетнув червону лінію. Щось така, такий десь знайомий наратив, я його десь чула вже про ці червоні лінії. І він перетнув цю червону лінію тим, що погодився спрямувати ці гроші на фінансування зброї для України. Тоді як насправді Угорщина була проти цього і не хотіла підтримувати це одностайне рішення. Тож голова е, угорської дипломатії тепер каже, що угорська сторона вже вивчає правові можливості оскаржити це рішення. Ну, е, знову таки, тим і відрізняється дипломатія від е, того терору, який є на території Росії, що кожен має своє е, право голосу. Тому, поки, е, я сподіваюся, Угорщина буде оформлювати всі документи, подавати до суду, то е, це рішення буде е, трошечки запізнілим, і ці гроші вже будуть служити українській системі П П О.